Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сподіваюся, що всі ми <laughs> пережили Новий рік і всі вийшли з цієї салатної і мандаринової коми. І я вже чую, прям таке відчуваю всередині себе бажання. Кава якась досить гаряча. Відчуваю бажання всередині себе і навіть якусь таку потребу читати. Тому я вирішила сьогодні, сьогодні п'яте, так, п'яте грудня, і що сьогодні я готова читати першу книгу року. І обрала я на цю таку відповідальну місію книгу Ернеста Гемінгвея «Свято, яке завжди з тобою». Я хочу, щоб вона була, напевно, <laughs> однією з кращих книг року. Я на неї покладаю досить великі очікування, тому що, ну, я не думаю, що тут може щось мене розчарувати. Все ж таки Франція, Париж, усі ці такі затишні кав'ярні, вулички, архітектура. Я, напевно, очікую якийсь такий мікс з Пітера Мейла, але більше про Париж. Все-таки Пітер Мейл пише про Прованс, але я очікую ось таку атмосферу і описи такі яскраві, смачні, ну і щоб там було про їжу трошки. <laughs> Вічно, вічно голодний я. А, ось. А, і якісь такі, можливо, бо, більш серйозні роздуми автора. А, тож, я сподіваюся, вона мене не, не розчарує. А, так хочеться до Парижу хоч одного разу. Тут е, передмова, е, лист до друга писав Ернест Гемінгвей. Якщо тобі пощастило в молодості пожити в Парижі, то хоч куди потрапити далі, решту життя він уже буде з тобою. Париж – це свято, яке завжди з тобою.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high And dry. Oh, oh.
Mm. Перша глава, і тут вже йде мова про кав'ярню. Тому потрібно зробити перший ковток кави за сьогодні. Mm. До речі, не можу не похизуватися подарунком, який мені зробила подруга на Новий рік. Ми з нею разом зустрічали його, і це просто щось. Це я тримаю просто якийсь витвір мистецтва. Мені хочуть <laughs> цю книгу, ну, я її не зможу читати просто так. Мені потрібні білі рукавички і захисне скло, і я буду так з усією повагою перегортати сторінки. Але це видання від Міна Ліма Гаррі Поттера, ілюстроване. І, ну, я, звичайно, його перечитаю. Вперше, до речі, англійською, я її, я його ще не читала. Це, ну, це просто, це скарб.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
І так, я вже прочитала п'ятдесят сторінок, це третина якраз книги. І я прям насолоджуюсь цією книгою. Я прям радію від того, що взяла її, саме її на таку почесну місію, як перша книга року. Цю книгу потрібно так читати неквапливо, Напевно, з горнятком кави або з келихом вина, смакуючи і напій, і цю книгу. Мені дуже подобається атмосфера, яка є у книзі, як її описує Гемінгвей. Париж двадцятого століття, двадцятих років. Ось ці затишні кафе, гомін вулиць, цей гомін на скачках, тиша музеїв, така атмосфера осені і весни. Тут такий якийсь особливий прям стан, стан Парижу, особливий стан душі, прям зачаровує тебе.
But you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Фух, привіт! Вже наступний день, і сьогодні якось неочікувано вирішила з подругою піти погуляти з нашими собаками у парк. Вийшли об одинадцятій <laughs> і зараз пів на шосту. Тільки повернулася. Так тепло. Сьогодні, напевно, градусів було п'ятнадцять, і ми скористалися цією можливістю, поки, поки тепло. А, і насолодилися, погуляли, собаки побігали, нічого не знімала, хоча думала, але якось було так добре, що й забула. Стосовно книги, я прочитала вже, ну, напевно, майже дві треті, і, ну, нічого не змінилось, все так само, мені дуже подобається, як пише автор. Він, напевно, все ж таки, Хемінгуей, пише більш цурається ніяких виразів, він каже, описує все, як є. Тут він сидить в класних кафешках, пише е, свої роботи, насолоджується атмосферою Парижа, і тут він описує, як за рогом е, дуже тхне сечею. Наприклад, як він вранці підіймається е, на горище, там його кабінет, поки його дружина спить, він е, і весь Париж спить, і він пише е, свої роботи, працює, і в нього такий чудовий вид на криші Парижу. І тут а, просто а, в Парижі ходить жіночка з козами, і з їх готелю виходить інша жіночка і купляє у тієї жіночки козяче молоко. Ну, такий контраст, контрастний Париж, і він описує все, як є, без усіляких прикрас.
Тож буду сьогодні, сподіваюся, вже дочитувати. З однієї сторони хочеться розтягувати, тому я не дуже прям якось наганяю і кудись кваплюсь, але все ж таки не хочеться малесеньку книгу, першу книгу року розтягувати на місяць читання. І кому не цікаво, перегорніть. Але я обожнюю таке дивитись, якісь вставки в інших. А, мені прийшла посилка з магазину косметики, і я щойно її забрала. Так зручно, вчора замовила, а сьогодні вже, вже в мене. Тут такі класні а-ля поштомати, як, якось о, у нас о, з нашими поштоматами від Нової пошти якось з ними не здружились. Вони <laughs> не хочуть зі мною о, дружити і віддавати мої кровні посилочки. Так, тож, в мене тут повинен бути в основному тільки а, догляд за волоссям. М, як все упакували. Гарно. Так, ось бачу без упаковки. Це якийсь взяла собі на пробу корейський бібі-крем. Щось я трошки втомилася від прям тонального засобу. І рішила, вирішила взяти щось таке спробувати. Я ніколи, до речі, не користувалась бібі-кремами. Якісь пуріто. Далі. Тут маленькі якісь. В мене тут дуже почало випадати волосся. В мене такого ніколи не було. І в мене тут дуже суха шкіра. Я, якщо не помажусь кремом для всього тіла один день, то все, я на наступний день як змія скидаю шкіру. Ну, якісь такі капсули. Я прям б'юти-блогер, як в дитинстві, ну, в дитинстві, в підлітковому <laughs> віку, віці дивилися Ютуб і те. <laughs> Так, а тут десять штучок, їх втираєш у шкіру голови. І ще купила вітаміни для волосся, сподіваюсь, я не облисію. Буде цікаво, якщо вам буде віщати лиса голова. Так, тут я взяла якийсь, спробувати також не, смів... не смиваючийся догляд. А, говорять, що класно відновлює волосся, наповнює його. Спробуємо. Я такий профан у цьому, і в мене просто не було ніяких жодних проблем раніше з цим. І тому я так не гралася зі своїм волоссям. А тепер, ну, как би, не хочеться ходити лисенькою. Якийсь шампунь повинен бути з розою. Надо это, затестити, потрібно.
Трошки є такий ніжний аромат, як мій друг каже, <laughs> розечки. Його якось спитали, як буде українською роза. І він <laughs> не міг спам'ятати і сказав розечка. <laughs> Після цього розечка forever. І якийсь взяла бальзам з кольором червоним, тому що в мене дуже швидко тут вимивається колір волосся. Ну все, <laughs> я погралася у б'юті-блогера і йду читати далі книжечку.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.
Ну що, дочитала я вже «Свято, яке завжди з тобою» Гемінгвея, і мені сподобалось. Я задоволена <laughs> своєю першою книгою року. Гемінгвей розповідає у цій такій збірці оповідань його ранніх років про двадцяті роки двадцятого століття, коли він з дружиною, з сином жили в Парижі, були досить бідними, як вони жили, можемо сказати так, вдовг на останні гроші, перебивались місцями, жили в найдешевших номерах, але при цьому у Парижі, і коли він заробляв щось, вони йшли у досить дорогі ресторани і ставили ставки на скачках. Також він розповідає про тих, з ким спілкувався у той час в Парижі, з Гертрудою Стайн, з Джеймсом Джойсом, з Фіцджеральдом, ще дуже багато письменників тут згадуються, яких я навіть і не чула. Досить така була сумна під кінець, сумні глави про Фіцджеральда, про всю цю ситуацію з його дружиною і з ним самим, про пияцтво. Я спочатку навіть ну, не зовсім розуміла, до чого полізла читати про життя Фіцджеральда, тому що я ну, не дуже в цьому а, просвітлена. А, і дуже такі а, сумні моменти в його житті були, але він, як справжній друг, намагався його підтримувати, в складні часи. Текст тут дуже написаний такими обривками, тому що відчувається, що між ними пройшов якийсь час, між цими подіями, тому що вони уїжджали там до Іспанії, до Америки, до Австрії, і тому так досить таке обривчате оповідання, але, але взагалі від книги таке відчуття, такий настрій, такої безмежної жаги до життя, незважаючи ні на що, на те, що потрібно жити в моменті, тут і зараз, насолоджуватися тим, що в тебе вже є зараз, і цінити це.
Тому що
Тож, в цілому, мені дуже сподобалось. І книга завершується дуже прекрасними словами Гемінгвея, який е, добре, мені кажеться, характеризує цю книгу. Париж не має кінця, і спогади кожного, хто там колись жив, не такі, як в інших. Ми завжди повертались туди, хоч ким були. І хоч як він змінювався, і хоч як важко чи легко було туди потрапити, Париж завжди був вартий цього, і за все, що приносиш йому, він завжди віддячує. Але ось таким був Париж у ті давні часи, коли ми були дуже бідні й дуже щасливі. Тому перша книга року вдалася. Я сподіваюся, що і надалі будуть дуже класні книжки і буде дуже мало розчарувань у цьому році, як книжних, так і життєвих, чого вам і бажаю. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, яка у вас була, чи ви, може, зараз у процесі читання вашої першої книги року. І бажаю вам всього найкращого.
І бажаю.
Бережіть себе. Пока!